Від фонаря прийшов, що-небудь м'яч кинув і сиджу собі каву п'ю. Зібралися певні борги, подзвонили до мами чи до тата, хтось починав підкатувати, тобто різні фліртували. Ти роби, а ти погано, а ти вийди, а ти посиди і так далі. Ти вішати лапшу на вуха, таке, що десь спочатку записував відео, публікував, а потім получав за це втик. Ти не можеш це робити, ти не можеш жартувати, ти не можеш ці відео знімати. Там є якесь, наприклад, сексуальне домагання. Підкидає, інколи дуже сильно підкидає.
Олександр Хома. Він вам не фізрук, а викладач кафедри фізичного виховання та реабілітації Т Н П У. Волонтер, голова Г О «Я донор», тіктокер. Його відео не лише розважають, а й мотивують.
Намагаємося показати, що дійсно навчання може бути цікавим, не таким якимось за... затятим, та як колись це подавали, тобто ж це виключно книжки, сидіти, зубрити і так далі. Тобто це має бути все в задоволення і як для них, і для нас. Тобто так само, коли я приходжу на заняття, я хочу, щоб студенти відчували, ну, хороший вайб, вайб від цього. Тобто, що ми прийшли, ми були на одній хвилі, поспілкувалися, щоб я їм передав щось своє, те, що для мене є важливим, і те, що я розумію, що дійсно для них буде важливим. Адже в мене дисципліна є фізичне виховання, я знаю, що це дійсно, ну, в житті їм пригодиться. Якщо говорити про якісь там суспільні, про технічні дисципліни, тобто це можна з часом довчити. Якщо ти не будеш почати дбати про своє життя, про своє здоров'я з маличку, відповідно, потім до цього дуже важко вернутися, ну і те, що ти вже втратив, ну ніяк ти не повернеш. Тому якось так намагаємося з ними комунікувати, щоб це все було в веселій, невимушеній атмосфері, десь пожартувати, десь трішки відпочити, десь переключитися з однієї теми на іншу. Тобто все по-різному подавати. Ну, відповідно, це приємно, коли отримуєш від них крутий фідбек. Дійсно, що їм це подобається, вони тобі пишуть, дякують. Особливо це було якраз на початку, коли тільки почав працювати. Мені ще самому так було трошки, ну, страшно, бо, ну, перші рази приходиш на пари. По суті, я від них не настільки старший, там мені двадцять чотири-двадцять п'ять років, і студенти там перший, другий курс. Ще відчуваєш себе таким самим, як, як вони. І приходиш, і десь потім в когось знайомих, хто в мене є на парах, в них потім запитував після заняття, чи все було нормально, що там про мене в роздягалці говорять, чи все окей. Тобто <laughs> це було таке хвилювання невеличке, але ну, з часом воно вже пройшло, вже розумієш, що вони тебе нормально сприймають, на одній хвилі, співпрацюєте, ну і є хороші в цьому результати. Ой, говорили різне, хтось казав, що симпатичний, хтось починав підкатувати, тобто різні фліртували. Хтось в Instagram десь в Facebook писали, тобто хтось хотів зустрітися. Ну, розумієш, що в тебе вже трошки інший статус, тут ти вже не можеш собі щось дозволити зайве. Ти можеш та десь пожартувати, і то в межах розумного, десь поспілкуватися, комусь бути як батько, як друг. Тобто викладач – це та ж сама людина, це не тільки ваш наставник. Я позиціоную викладача та як товариша, як друга, який дійсно може дати якусь і життєву пораду не тільки по тому, де ти навчаєшся, що ти робиш і так далі. То коли я з друзями своїми спілкуюся, там, ну, Саня, Саша, е, спокійно говориш, так само і до них звертаєшся. Тут приходиш на пари і до тебе Олександр Віталійович, ти такий спочатку задумаєшся, чи до мене, чи не до мене. Тоді гоп, Так, <laughs> так, це я. Студенти дуже різні, кардинально різні. Вони можуть всі відрізнятися в одній групі, навіть невеличкій, тобто хтось бути більш активний, хтось бути взагалі пасивним. Частка студентів стала менш відповідальною. Тобто я пам'ятаю свої роки, коли я вступав в навчальний заклад, то я ну, в перші дні всі документи, все гарно підготувати, бути впевненим, що все окей, самому прийти, подати і продовжувати вже навчання. Зараз трошечки вже, ну, можливо, це і з ковідом, можливо, і з початком війни це вплинуло, що трішки розслабилися, побачили, що і викладачі, і вся система дає певну слабинку, адже було і дистанційка, коли можна було десь частково схалявити. Хтось вмикав камери, хтось не вмикав, в мене є інтернет, в мене немає, я прихворів і так далі. Так само і з приводу війни, тобто психологічно зрозуміло, що це давить, але ну, маніпулювати так само цим не варто. Підкидає, інколи дуже сильно підкидає. В ті моменти, коли ти дійсно ну, доносиш студентам те, що необхідно, те, що є обов'язковим. Тобто у нас заняття з фізичного виховання, вони є практичними. Ти не сидиш в аудиторії, ти не, не працюєш виключно там писати, конспекти і так далі. Ти працюєш очно. Тобі треба прийти в спортивній формі, прийти з перевзуттям і просто спокійненько позайматися на парі, поробити ті вправи, які ми для вас шукаємо, які ми придумуємо, щось ми намагаємося нове скреативити, десь ми беремо якісь цікаві ідеї, зіграти в певні ігри. Ніхто ж не вимагає, щоб ви виконували все на максимум. Тобто це, це не є змагальна діяльність. Тобто ми не змагаємося один між одним і тоді виставляємо оцінки в відповідності від результату. У мене є пара якраз з всіх факультетів університету, тобто це міжфак рахується, непрофільні факультети, які не стосуються факультету фізичного виховання. З ними ми працюємо, тобто і по суті будуємо під них програму, те, що може бути десь ближче для них, там чи початкова освіта, то, наприклад, в них більше вправи з меншими дітьми. Ми показуємо, які можуть бути ігри, які можна робити там фізкульт-хвилинки, фізкульт-паузи. Якщо це інші факультети, ми намагаємося якось прив'язати там чи факультет іноземних мов, зробити прив'язку до певної країни. Тобто вони ж все рівно вивчають там англійська мова, французька і так далі. По іграх, які є популярні в тій чи іншій країні, їм розповісти, показати. Ніхто не змушує це постійно грати, але щоб хоча б створити уявлення, знати, що реально це таке є, воно може подобатися, воно є надзвичайно популярним, тобто це якраз є основна мета. Раніше були просто певні нормативи, те саме стосується і школи, що потрібно було там певну кількість разів віджатися від землі, стрибнути в довжину, пробігти крос і так далі. Зараз ці нормативи зняли, тобто їх відмінили. Зараз є основна мета якраз прищепити бажання рухатися, те, що я вже озвучував раніше. Ми оцінюємо по присутності, тобто людина прийшла, вона спокійно позаймалася на занятті, виконала те, що ми озвучуємо, ті завдання, які ми даємо на занятті, відповідно, за це вона отримала свої бали. Ну і з шляхом накопичення протягом року назбирали, назбирали, в кінці отримали залік. Це є ну, така розповсюдженіша, розповсюджена система, яка в нас працює взагалі кругом в Україні по різних навчальних закладах. Якщо говорити, ну це так само може підкидати, дійсно трошки приводити в не, нерозуміння.
Для чого фізичне виховання, фізична культура для людей будь-якого факультету? Це не має прив'язки там виключно до профільних. Ми маємо розуміти, що без руху, без нормальної рухової активності в нас не буде функціонувати в оптимальному режимі наш організм. Ми не будемо постійно, спокійно рости, ми не будемо спокійненько розвиватися. Зв'язок має бути між мозком, між м'язами, і, відповідно, люди просто або лінуються, або вони вважають це непотрібним. Тобто так само ми з ними працюємо. Це ж не те, що ми стоїмо збоку, тільки контролюємо, ти роби, а ти погано, а ти вийди, а ти посиди і так далі. Ми так само те саме виконуємо, і мені так само подобається, бо я по собі бачу, що коли я нормально з ними працюю, десь і трошки підсушився, десь кинув зайву вагу, і по собі відчуваю, що дійсно, ну, рух дає свої результати. Звісно, це ніхто не відміняв. Та я колись, ще коли я вчився, і так само у мене були якісь випадки, що десь лінувався, десь проспав. Тобто я все розумію, але я не люблю, коли обманюють. Тобто скажи краще прямо, ну проспав сьогодні, я прийду там в інший день відпрацюю. Там, чи були якісь поважні причини, чи з батьками мав зустрітися, поїхати додому, до лікаря і так далі. Тобто для чого починати вішати лапшу на вуха, так ніби ми колись не вчилися. Ми ж проходили всю ту саму історію. Можливо, зараз воно трошки частково відрізняється, але по суті залишається все те саме. Скажи прямо, що, як, і тоді вже будемо шукати вихід з цього. Я б не сказав, що батьки сильно втручаються з того, з тої позиції, що студенти не все розказують батькам. Батьки багато можуть не знати, що деякі студенти, навіть не приїжджаючи на навчання, батькам розказують, що все нормально, ми вчимося і так далі. А коли десь доходять якісь ситуації, що зібралися певні борги, подзвонили до мами чи до тата, получають отримувати студенти втик. Де ти був, що ти був, і вони зразу активізуються, приїхали, що подоздавати, що робити і так далі. Тобто трошечки відповідальність пропала від них. Але ну і батьки не всі. Батьки не всі так само контролюють. Це можна говорити про різні дисципліни там, і на різних факультетах. Щось вони вважають їм потрібним, щось вважають непотрібним. Щось кажуть, що діти в них тільки праві, а не ті, хто ними якраз керує, ті, хто намагається щось їм зробити. Тобто кожен все рівно тягне до себе. Тягне до себе за своїх, там, за дітей, що діти все добре роблять, все нормально. Це ми бачимо навіть з шкільного віку. Тобто хтось когось обідав, зразу моя дитина невинна, це він зробив, це вона зробила і так далі. То саме і в студентів. Має бути просто свідоме ставлення до того, що в кожного є права і обов'язки. Чомусь, ну, студенти багато забувають за свої обов'язки. Вони знають свої права, що ви не маєте права мене там щось змушувати. Ви не можете там мені якісь штрафні санкції, типу енку поставити, коли я прийшов. Ви не можете там ще щось мені оцінку якусь виправити. Тобто, а про обов'язки, те, що ти маєш, в тебе є в розкладі заняття, ти маєш прийти на це заняття. На початку ми ж тобі початку року розповідали про техніку безпеки, в чому ти маєш бути одягнутий, коли ти маєш прийти, як ми займаємося і так далі. А то, що ти не хочеш робити, ну це вже не дуже нас стосується, це вже не шкільні роки. В школі це трошки було, ну, таке поблажки. Зараз вже Зрівноважили атестат при вступі. В школі діти вже почали менше, менше докладати зусиль для хороших оцінок. Якщо ми говоримо про студентів, тут ми ще можемо частково ними впливати, бо все-таки не отримують вони залік, відповідно можуть злетіти і зі стипендії, і злетіти з державного місця, якщо на такому навчаються, ну і вилетіти з університету. Тобто тут же трошечки простіше стримувати дисципліну, але хочеться ну, не доходити до цього, хочеться, щоб вони розуміли, що в цьому навчальному закладі під час занять у вас виховується дисципліна. Я ж їм навожу самий простий приклад. Ви не прийшли до мене на пару. А коли ти почнеш працювати на роботі, якщо ти не прийдеш раз, другий раз на роботу, ну тебе ніхто не буде там просто так тримати за красиві очі. Тобі скажуть, до побачення, шукай іншу роботу. Це все банально просто. Чомусь я себе змушую, стараюся прийти на заняття, стараюсь підготуватись, а не просто там від фонаря прийшов, що-небудь м'яч кинув, та як є різні жарти, десь і в тіктоці попадають, і в різних. В цьому є своє місце. Є такі люди, які так сприймають свою роботу. Тобто, щоб віднікнутися просто. Відбути і так далі. Кинув м'яч і сиджу собі каву п'ю. У нас такого немає. Якщо я приходжу, я хочу отримати від них результат, хочу з ними гарно попрацювати, щоб вони йшли додому, вони розуміли, що вони не дарма сюди прийшли. Е, дійсно, є таке, так само підкидає, що викладачів називають фізруками. Але, відповідно, це використовується як жартівливий формат. Тобто це не є якийсь серйозний, це не є якийсь е, там серйозний посил. Тобто це використали і потрібно від нього так само трошки відмовлятися і забувати. Бо це, е, ну, це таке скорочення, яке є не дуже приємним, яке варто дійсно забути і звикати до правильної побудови, чи вчитель, чи викладач. Популярне це саме стосується і трудовик, і фізрук. Так як раніше було багато таких асоціацій, стереотипів, тобто колись воно пішло, на сьогодні воно ще десь частково залишається, з цим хочеться і з цим треба боротися. Тобто це люди так само високоосвічені. Щоб стати тим самим викладачем, ти маєш все рівно провчитися в школі, закінчити університет, залишитися працювати в цьому університеті. Там є велика кількість вимог, тобто це люди освічені, люди, які над собою працюють. І дійсно, які вже залишаються і поєднують своє життя з цим, то вони викладаються на повну, тобто немає ніякої різниці між якимось профільним вчителем і вчителем фізичної культури чи викладачем фізичного виховання. Якщо говорити про TikTok, то це якраз розпочалося в час карантину, в час ковіду, коли в нас була дистанційна форма навчання, і розумілося, що треба було трішки студентів розвантажити, розрадити, щось дати їм позитивне. Я одразу позиціонував свої відео, що вони будуть такого гумористичного характеру. Десь пожартувати, десь показати якісь реалії, які є насправді, трошки в такому обіграному вигляді.
І, ну, мені це, мені це подобалося. Наразі трошки складно десь якісь ідеї придумувати. І навіть не сказати, щоб складно їх придумати, їх складно їх обіграти, зважаючи на те, що ти є викладач. Тобто ти мусиш себе багато в чому обмежувати. Е, певні слова, певні дії, музика, жарти і так далі. Ти мусиш це все фільтрувати. У мене навіть раніше були випадки, що десь спочатку записував відео, публікував, а потім получав за це втик. І мусив ці відео чи приховати, чи видалити. Тобто ситуацій багато було різних. Але ну, класно, що воно залітає, класно, що студенти хочуть зі мною це познімати, щось, якісь свої ідеї накидають. Ніхто ж не заперечує самі заняття. Ми позаймалися на парі, в нас є час відпочити на перерві. Спокійно пішли собі, зняли відео якесь прикольне, воно гарно залетіло. Ну і так само будується і імідж. Імідж того навчального закладу, імідж кожного з нас, мене як е, блогера, їх як учасників цих відео, тобто по-різному. Хейт був, багато не сприймали, не, не сприймали мої відео через те, що я викладач. Тобто ти не можеш це робити, ти не можеш жартувати, ти не можеш ці відео знімати. І я скажу, що навіть до сьогодні є такі люди, які мене в цьому не сприймають, тобто критикують, десь поза очі. Хтось може сказати особисто, що ти там не то робиш, на що воно тобі треба, для чого і так далі. Тобто мені це подобається, я розумію, що від цього є результат. Я підняв людям настрій. Люди подивилися, посміялися, відреагували. Для мене гірше, коли люди байдужі. Краще хай це буде або схвальний якийсь відгук, або негативний, напишеш там, ти це недобре зробив, тут можна було краще і так далі. Я тоді розумію це як конструктивну критику. А коли просто люди пролистали, до побачення, це саме гірше, це в будь-яких випадках. Е, ну і критика, критика, коли вона є конструктивна, це нормально. Коли люди просто через те, що заздрять, через те, що ти, можливо, там через ці відео, через якусь невеличку хоч популярність, отримуєш якісь привілеї. Відповідно, люди могли за це заздрити. Чому? В них такого немає, а ми ж теж працюємо, а ми ж теж робимо. Ну, і, відповідно, <laughs> все, все в руках кожного. Тобто ніхто нікому не заважає. Якщо я захотів, я це пробую робити, пробую це подавати в якомусь цікавому форматі, пробую це обігравати, інтерпретувати, щоб це було цікаво, щоб це було органічно, ну і розвиватися в цьому. Хейтери були серед різних категорій. І серед студентів, які не розуміли, не подобалися, і серед викладачів, і серед батьків студентів, батьків студентів. Тобто, взагалі, навіть зі сторонніх людей, з якими я не знайомий, тобто все рівно людям було цікаво щось написати, захейтити його, а він не то робить, а він, а хто він такий, а що він собі дозволяє, а на що він взагалі це публікує. Тобто люди по-різному це все сприймають і намагаються якесь своє фе виразити, передати свій негатив на, на мене. Я розумів, що мені це подобається, тобто від того, що вони написали, ну, мені нічого не сталося.
І їм нічого не сталося. Вони написали, вони свій негатив передали, а тут вже залежить, чи я його сприйму. Якщо я сприйму цей негатив, я почну його ж на себе передавати. І мені буде від цього гірше, а не їм. Їм буде все рівно, вони будуть тільки радіти. Там, о, він перестав публікувати. Супер, давай когось інакше знайдемо. Йому будемо далі шпарити коментарі, то недобре, то недобре, то недобре. Тобто я розумію, що так, я не можу щось публікувати таке аморальне, я не можу використовувати там нецензурну лайку, я не можу якісь е, пошлі жарти використовувати. Тобто я розумію, хто я є. Я є викладачем і маю бути прикладом, мене бачить велика кількість людей. Тобто я мушу в певних рамках своє публікувати. Якщо я в ці рамки вкладаюся, відповідно, ну, засуджувати мене ви можете максимум за те, що в мене десь відео краще залетіло, ніж вас. Що ви можете зняти його по-іншому. Але принаймні я це бачу, я, я на цьому вчуся, я не є там професіоналом, я є, не є якимось е, суперінфлюенсером, суперблогером мегапопулярним. Тобто я висвітлюю просто своє життя, щось цікаве, десь трішки гуморне, десь щось серйозне, е, по-різному. Це були навіть, я б не сказав, що це сильні рамки. Тобто це могла бути якась така музика трішки з пошлим підтекстом. Таким дуже дрібним, але це люди, так як говорять, кожна людина думає в міру своєї розпущеності. Тобто хтось подумав так, хтось подумав по-іншому. Тобто могли бути якісь слова так само в пісні, які, ну, це не назвеш нецензурною лайкою, але це можуть бути, ну, слова так само сприйняті по-різному. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Відповідно, ти мусиш це забирати. Плюс були відео, коли ти знімаєш з людьми, з якими ти спілкуєшся, там, чи зі студентами, чи зі своїми друзями, і починає тобі писати коментарі, що там є якесь, наприклад, сексуальне домагання. Я би своїх дітей чи я би своїх студентів до вас не пустила. Що ви собі дозволяєте, т д т п. Тобто по-різному люди сприймають. Я хочу, щоб люди це сприймали як жарт. Тобто я розумію, в мене контент жартівливий. Я не, не подаю це все так серйозно, скрупульозно і так далі. Ми пожартували, посміялися, тим більше, що більшість ситуацій це є життєві. Тобто я не видумую нічого такого там захмарного, що ми з цим ніколи не стикаємося. Це все наше життя. Просто дехто не хоче побачити себе чи своїх е, близьких, близького оточення зі сторони. Оце найскладніше. І тому якраз виходить це нерозуміння.